Історія почалася у Хрещатому парку. Ми прийшли до музею води, а там
Немає світла.
Світла.
Немає світла.
немає світла. Що робити? Що робити?
Йти до жаби. По пораду.
Тужити. Що робити?
І гуляти.
Гуляти.
Казки придумувати.
Кас.
І шукати білок.
Супер.
Искать другое место.
Шукати скарби. А в чому ж полягають наші скарби? Як ти думаєш?
У жабі. У жабі.
У жабі?
Гарна ідейка.
Гарна ідейка, у жабі скарби.
У жабі.
Так, а ще де можуть бути?
Бажання.
Де можуть бути?
В голові.
В голові, супер.
У бабусі і дідуся, біля яких ми проходили.
Можуть.
<laughs> Бабусі, дідуся, де ще?
Ой, что? Я прослушала.
Так.
Піратські чемодан.
В нашій фантазії ми зараз зробимо колесо.
Наші фантазії.
Іван сказав, що це мертва русня.
Піратські це
Мертва
Скарби.
найцікавіше.
русня. Ну, це, це, це таке дуже гарне бажання.
Найцікавіше.
Скарби під ногами.
Скарби під ногами.
У водяному музеї.
У водяному музеї, який відкриється скоро.
Дізнатися всю інформацію.
Так. Ну, добре, скарби ми знайшли, але як ми будемо жити з вами далі? Які у вас є пропозиції, п'ятий А клас? Що ви пропонуєте у нашому подальшому житті робити?
Жити й не тужити.
Ще раз.
Жити й не тужити.
Жити не тужити. Хорошо.
Я як завжди.
Що робити?
Своїми руками життя своє робити.
Ага, своїми руками життя робити. А як це так? А як це?
А я буду піратом і скарби собі завойовувати, а ще отримаю владу місяців на наступного року.
А нам дасть трошечки скарбів? Чи собі все забереш? Ну дай нам.
Я ще подумаю.
Ну подумай, ми ж хороші, ми оце тут всі зібралися, такі гарні, сидимо. То ми, то ми розраховуємо.
Піратські скарби.
Ні, ну ти, ти, ти нормальний.
Буду грабувати життя в інших.
Ти... <laughs> Добре. Добре. Так, а ви що пропонуєте, дівчата? Що нам робити далі?
Будемо придумувати своє життя, розмальовувати його. Будемо думати, що ми будемо робити в майбутньому.
Да.
Ага.
Будем все думать.
Да.
Ну, добре, добре.
Обдумувати.
А, а чим же ви хочете займатися в майбутньому?
Я заберу дракона у Котигорошка і приручу його.
Супер. А що ти будеш з ним робити потім, як ти його приручиш?
Літати на ньому. І подорожувати по всій планеті, може навіть кудись, не знаю,
Літати?
А ти шубку собі шила, щоб літати на ньому?
полечу в космос.
Там же ж холодно, він високо
Мені не надо.
А як це?
літає.
І окуляри для.
Так, ну мама, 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 мамі завдання шубку зшити, щоб, щоб було не холодно літати там
Так і дракону треба ж тоді вже що.
у піднебі. А в нього шкіра, в нього там нормально.
Ніхто ж не питав його ніколи, раптом йому холодно.
А, точно, мамочка, оце ти собі роботи.
Ніхто не цікавився, ніхто не думає про інших.
Ну, а ти от експлуататор.
Оце ти собі роботи задала.
Поработила дракона і потім літає. А не хочеш?
Шубку шити доньці, сину.
Я навіть знаю, хто вишиє дракона.
І перетворитися в дракона.
Ага, ага.
Водяного.
А чо?
Так, а ти що пропонуєш?
А я винайду чарівний папір і чарівні олівці. На, якщо малювати на цьому папері тими олівцями, то те, що намалювала, буде з'являтися в реальному житті. Я буду малювати собі, що хочу.
А, представляєте, у нас будуть чарівні папірці і чарівні олівці, якими що намалюєш, то і буде.
Клас.
Ну, добре, Вадим, що ти намалюєш тими олівцями? Ну, що ти намалюєш?
Машину часу.
Що?
Машину часу.
Ой, це
Нічого собі, він машину часу намалює. А і що? І в який час ми відправимося?
Я знаю.
А який зараз рік? Який зараз рік?
дві тисячі двадцять четвертий.
двадцять четвертий. О, о, рік дракона.
Дерев'яного дракона.
Слухайте, то куди ми з вами відправимося? На скільки років вперед? Давайте, давайте, давайте.
А може в минуле, до динозаврів?
Ні, в минуле ні. Давайте в майбутнє.
О, я знаю!
Куди?
сім тисяч вісімсот п'ятий рік.
А що там? Конкретно.
Конкретно. Ну це
Я ще знайду браму до майбутнього.
На тридцять років.
супер, супер.
Ну, семитисячного року немає.
Багато, багато винаходитиму теж багато чого.
Це, це вже наша ера скінчиться, нова
І без чертежів.
Костя, ну це, це так, але ну життя людське воно спливає.
почнеться.
Давайте якось реально. Давайте на десять років зазирнемо. Ну, коли ви будете випускниками, наприклад, і ким ви будете?
Ні, я б хотіла би побачити.
Давайте от, ну, пофантазуємо. Ну, Аня, як ти думаєш, ким ти будеш?
Ну, я буду художницею.
Художницею. Чудово. А ти ким будеш? Ну, просто кажи, ким ти? Космонавтом? Нічого собі.
Я знаю.
А я буду всіма одразу.
А ти? <laughs> Ні, ну ти крутий, крутий, він всіма одразу.
Всіма одразу міняти своє обличчя. З звичайного на малий. Тільки в окремих випадках показувати справжній вигляд.
Ні, він точно буде письменником. Точно. Це ж письменник може бути всіма одразу. Це Костя, колега, колега, привіт, привіт, будемо з тобою писати. Писати будемо.
Буду і малий, і всіма.
Коротше, будемо. Так, а ти ким будеш?
Знайду зброю.
Дизайнер, е, дизайнерка домов, типа робити там всякі ди-
Буде колись капець.
Інтер'єру.
да, інтер'єру.
Дизайнерка інтер'єру. Супер, запам'ятайте. <clears throat> Так, а косметологом.
Косметологом.
Так, а ти?
Художник.
Художником, супер. Машуня?
Е, е, Я хочу бути грумером, відкрити зоомагазинчик е, і, може, буду е, окремо записувати е, відосики по Майнкрафту.
Ну, а що? Новичким.
Я хочу бути бабусею багатодітною.
Заробляти гроші.
Ой, божечка, я теж хочу. <laughs> Я теж хочу. А ви?
Е, Світ без русні хочу.
Ну, це, це стопудово, це буде не через десять років, я не сподіваюсь.
Я хочу, щоб повністю. Через десять років повністю.
Повністю. Іванко, а ти ким будеш через десять років?
Я ще не знаю.
Не знаєш. Ну, давай вже определяйся, треба ж вже определятися.
У мене ще купа
Живим хочеться бути.
<laughs> Моє сонечко, будеш живим. Так, ну.
Художником індораптор.
Художник. Ким?
Індораптор.
Ні, ну ви, сли... ви чуєте? Художником індораптором. Ви таке чули чи ні?
А, та вона буде вдягати костюм динозавра і малювати це її оригінальний стиль.
Я зрозуміла. Ні, ну так, в майбутньому ж художники будуть, що малюєш, так ти одягаєшся.
Костюм на центральний. Бамблбі.
Наприклад, малюєш жабку, одягаєшся жабкою. Малюєш динозавра, одягаєшся там ким? Це канцераптор.
Індораптором. Це з парку юрського періоду динозавр такий чорний.
Індораптором канцер. А, я зрозуміла, зрозуміла. А ви?
Через десять здійсню третю навколосвітню подорож.
Так. А, уже третю?
Це буде третя, да.
Ніфіга с- Люди, серед нас, серед нас.
Ні, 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 я ще не здійснила. Ні, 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 ні.
Не здійснила, я думала.
Це буде третя через десять років.
А я зрозуміла, то це, це вже в планах буде, да? А, ну понятно. <clears throat> Ну така мрія, кругосвітня подорож. А? Я теж хочу, дуже хочу. Так, ну що, молодці, все це перевіримо через десять років. Збудеться воно чи ні. Я вас всіх спіймаю. Очну ставочку вам. <laughs> Зустрінемось через десять років. І...
Мне будет.
Ах, так. Ну, що ще нам? А, що нам ще з вами подумати? Ну, так, зараз я вимкну.